Доброго дня, любі мої дітки! Сьогодні я вас запрошую у казкову країну, яка має назву Звукоманія. Я сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що в цій країні мешкають голосні і співучі звуки. Ну що, давайте ми з вами їх сьогодні пригадаємо. Так, подивіться уважно. Перший звук який? А, У, И, О, Е, І. Ось такі голосні співучі звуки тут є. Але вам країна Звукоманія пропонує пограти в чудову гру. Подивіться, в Звукоманії живуть ось такі різні предмети, які треба уважно роздивитися і пригадати назву, і вказати, де знаходиться наш голосний звук. Ну що, давайте подивимося, хто мешкає в нас на першому поверсі. Так, на першому поверсі у нас мешкає, гляньте, хто це? Це кіт. Кіт. Ану, попробуйте, пригадайте, де в нас тут голосний звук? Кіт. Правильно, він у нас стоїть посерединці, і це звук І. Кіт. Молодці. Так, а хто мешкає на другому поверсі? Так, давайте поглянемо, хто ж це? Це сонце. Сонце. А ну давайте уважно слухайте, я ще раз повторю, скільки ж тут голосних звуків і де вони мешкають. На початку, всередині чи в кінці слова. А ну уважно. Сонце. Правильно, дітки. Перший звук – це приголосний, другий голосний звук О, сон, це. І останній звук – це звук Е. Молодці. В слові сонце в нас два голосних звука. Так, ось наступний мешканець. Це в нас що? Диня. Диня. Ану, будьте уважні, скільки тут голосних звуків? Правильно, два. Один стоїть всередині, інший в кінці. Всередині як звук називається? И. Диня. Правильно, диня. А останній звук – це звук Я. І в нас виходить слово диня. Молодці.
Так, і останній мешканець нашого казкового будиночка – це вуж. Вуж. Який тут звук мешкає? У, правильно, вуж, вуж. Молодці. Дітки, ви пригадали всі звуки. Дуже добре, це дуже гарно. Але я вам хочу запропонувати домашнє завдання. Подивіться уважно, на останньому поверсі у нас мешкають ось такі мешканці. Перше – це білка, друга – це коза і третє – це сир. Я хочу, щоб ви ще раз уважно подивилися на ці картинки, пригадали, де ж в нас з вами тут голосні звуки, і надіслали мені свої відповіді. Я буду дуже їх чекати. І наступного разу ми знову з вами завітаємо до чудової країни Звукоманія. До побачення, до наступних зустрічей!